Вітаю, друзі! Мене звати Іван, це канал RIO DIY, і я все-таки вирішив заміряти ємність свого автомобільного свинцево-кислотного акумулятора, який я використовував цю зиму з інвертором. Я живив від нього котел, коли було вже прям прохолодно, також підключали до нього освітлення і заряджав інколи ноут. Скажу так, що по особистим враженням я не помітив, що там сильно якось знизилась ємність, типу його на якісь там кілька годин як вистачало, так і вистачає. Забігаючи наперед, скажу, що ось такий акумулятор — це точно не варіант для інвертора, тому що це стартовий автомобільний акумулятор. Він розрахований в першу чергу, щоб запустити двигун, тобто короткочасно віддати великий струм, трошки зовсім розрядитися і потім собі вже на працюючому двигуні в автомобілі заряджатися. Саме це у нас EFB акумулятор фірми exide, типу непогана фірма, тому вирішив його брати, брав його минулою осінню, коли був вже страшний дефіцит всього. Щоб ви розуміли, це я взяв за 4600, а гелевий акумулятор подібної ємності на той момент, навіть якщо ви десь знайдете його в наявності, можна було взяти, ну, напевно, під 20 тисяч гривень. Ну, точно не дешевше 10, а тут 4600, і, в принципі, це не зовсім звичайний свинцево-кислотний акумулятор, який одразу вмре при глибокому розряді. Тому, в принципі, вирішив ризикнути, і якби він себе виправдав. За зиму ми не замерзли, і це вже гарна новина. EFB – це щось проміжне між звичайним акумулятором та АГМ-акумулятором. Типу тут трішки якісь покращені пластини, чимось армовані, чимось покриті, вони менш сульфатуються, ніж в звичайних акумуляторах, краще переносять розряд, але все одно не глибокий і ніби як швидше заряджаються. На рахунок швидше заряджаються я не знаю, я його не заряджав струмом більше 0,1 С, тобто це 80 ампер годин, я його заряджав струмом від 6 до 8 ампер. І скажу, що розряджав також до 11,7 під навантаженням. Вчора я швиденько спробував його вже розрядити. Розряджав я його постійним навантаженням у вигляді ось такої лампи, яка бере 3 ампери. Це лампа H4 автомобільна. І заміряв я це все ось таким ватметром, який показував мені струм, напругу та нараховані ампер години. Розряджав я його в два етапи, тому що я поставив його розряджатись, зняв з нього 4 ампер години, потім зрозумів, що це діло надовго, <laughs> захотів спати, відключив, да й пішов спокійно спати. На наступний день зняв з нього ще 21 ампер годину. На той момент під навантаженням напруга була 11,66 вольт. Після відключення цієї лампи напруга піднялася до 12,06, що відповідно ось цієї ось таблички відповідає десь 50% заряду акумулятора. Тобто можна, в принципі, зробити такий прогноз, що ємність тут десь приблизно 50 ампер-годин. Зараз я ще раз зроблю контрольний розряд цього акумулятора, я його вже повністю зарядив. Заряджав ось таким ось зарядним пристроєм Intertool в режимі відновлення акумулятора. Суть полягає в тому, що акумулятор заряджається більшою напругою, і в теорії це повинно трошки десульфатувати акумулятор і, можливо, повернути частину втраченої ємності. Зараз побачимо, що з цього вийшло, тому починаємо його розряджати. Так само такою же лампочкою через той самий ватметр буду все це фіксувати для вас, щоб зробити вже якісь наглядні висновки. І зараз акумулятор у нас видає напругу 13,33. Ось при вас підключаю лампочку. Що ми бачимо? Бачимо струм 3 ампери, напруга вже під навантаженням 12,7. Буду періодично включати, знімати, що тут у нас відбувається. Перевірити мультиметром напругу. Бачимо, що тут у нас 13,04, тут показує 12,7. Пройшло трохи більше години, і так як ми розряджаємо струмом 3 ампери, у нас закономірно знята ємність вже трохи більше 3 ампер годин. На акумуляторі у нас напруга тепер яка? Ось така. А в той самий час ватметр у нас показує, ось ми бачимо 12,3, в той час як напряму 12,6. Відключив лампу, щоб поміряти напругу без навантаження. Ось бачимо, що на клемах акумулятора у нас 12,26, ватметр чомусь трошки бреше і показує 12,1. Вже назад підключив лампу, знову там у нас просіла напруга на ватметрі, і якщо зараз я ось цим от мультиметром поміряю напругу ось там на лампі, саме на клемах лампи, то вона буде така сама, як і на ватметрі. Зараз продемонструю. Ось я під'єднався до лампи, зверніть увагу, 11,7. Так, і зараз я беру камеру, дивіться, підношу до ватметра, і тут також 11,7. Тобто він бреше тільки без навантаження, а так у нас все ніби вірно. Тому якби заміряємо, дивимося далі, що ми в результаті отримаємо. Як ми бачимо, 27 ампер годин Наша лампочка спалила. Це майже за 9 годин. Під напругою струм просідав вже до 11,65 чи 66. Зараз я ось лампу від'єднав, ось вона лежить. І струм у нас, ватметр показує 12,01, мультиметр показує 12,16 на клемах акумулятора. Підсумовуючи, скажу, що я вирішив не вбивати цей акумулятор глибоким розрядом до 10,5 вольт, тому що це гарантовано знизить його ємність, а мені він ще трошки потрібен. Розрядив я його до 11,6 вольт під навантаженням, так як я і завжди робив всю зиму. Напруга на клемах акумулятора без навантаження на той момент склала десь близько 12,16 вольт, що по ось цій таблиці відповідає приблизно 50% заряду. І при знятті ємності з акумулятора 27 Ах це у нас відповідає десь 54 ампер-годинам ємності. Тому давайте будемо вважати, що тут залишилось десь 50 ампер-годин ємності. Такий собі, звичайно, результат відносно 80, але я насправді очікував, що може й бути і гірше. Ще одну зиму з такою же експлуатацією цей акумулятор, в принципі, зможе пережити. Але я вам не раджу взагалі брати автомобільний акумулятор для інвертора, для ДБЖ. По-перше, тому що ось, бачите, ось тут оці вентиляційні отвори. Якщо з ним щось буде не так і він вже буде кипіти, через них будуть виходити пари. Також при зарядці він виділяє водень, і якщо він стоїть в непровітрюваному приміщенні, то одна іскринка і він вибухне. Ну, не сам акумулятор, а водень, але ж потрібно розуміти, що водень буде навколо акумулятора, всередині акумулятора, і це не є безпечно. Тим паче, враховуючи те, що ви ще цим будете дихати, це треба враховувати. Тому, як мінімум, треба АГМ або гелевий акумулятор, з якого не будуть йти ніякі випаровування, і це буде більш безпечно. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися, оцінюйте це відео, підписуйтесь на мій канал. Давайте, як там всі кажуть, підтримуємо український YouTube. Це я кажу там не щоб ви підтримували мене, а взагалі всіх підтримуйте. Тому що реально, знаєте, особливо ось на цю болючу для нас тему резервного живлення дуже багато вже відео, навіть дуже багато цілих каналів по цій темі, і приємно дивує те, що це все якісні відео з якісною картинкою, якісним звуком і гарною подачею матеріалу. Тому тут я пишаюсь за своїх колег і бажаю всім процвітання. Дякую, що дивилися. З вами був я, Іван, канал RIO DIY. Побачимось!